У Мукачівському професійному аграрному ліцеї імені Михайла Данканича відбувся перший обласний волейбольний турнір пам'яті імені Івана Чучвара, видатного вчителя, який присвятив своє життя навчанню та вихованню молодого покоління. В спортзалі ліцею зібралися п'ять команд із різних навчальних закладів краю. Кожна команда прагнула не лише перемогти, а й вшанувати пам'ять почесного вчителя, який залишив свій незабутній слід.
Я займаюся, особисто я займаюся волейболом вже шість років професійно, займалася ще з початку школи і дотепер. А наша команда, у нас всі колектив дуже хороший, всі спортивні, всі дуже гарно грають в волейбол і всі настроєні на хорошу гру.
Готувалися ми досить довго, ще з літа. Хочу показати кращий результат. Ми думаємо, що ми зможемо перемогти.
Я сьогодні представляю заклад тридцять перше училище по волейболу. Ми тренувалися, відпрацьовували удари, прийоми, подачі. У нас сильна команда, ми налаштовані на побе- на виграш.
Під час урочистостей учасники не тільки виявили свою спритність та знання, а й нагадали про іскру знань, яку розпалив Іван Іванович Чучвар.
Ми проводимо перший обласний турнір по волейболу пам'яті Івана Івановича Чучвара. Ми вирішили проводити цей турнір, щоб увіковічнити пам'ять Івана Івановича, виявити переможця по волейболу серед у області і також популяризація волейболу як виду спорту.
У цьому закладі освіти проходить перший такий спортивний захід, який приурочений до е, урочистості святкування Івана Івановича Чучвара, який був працівником також освіти, освітянином. І тому ми дякуємо організаторам Василю Васильовичу Колбаску, який не забуває і піклується про такі спортивні мероприємства. Це не перше мероприємство, яке проводиться саме в цьому закладу. Тому ми, як управління освіти, культури, молоді та спорту, всіляко підтримуємо такі заходи для того, щоб дійсно не забувати і популяризувати спорт в нашій громаді.
Обласний турнір пам'яті імені Івана Чучвара об'єднав активних волейболістів Мукачівського району. Спортсмени разом із сином Івана Чучвара долучилися до спільної благодійної мети та вручили дрони для Зе Се У.
Передаємо нашим Збройним силам України. Це маленьке або найби прискорив, хоч чуть-чуть, то чим швидше була б перемога. А ми віримо в перемогу наших Збройних сил, в наше майбутнє. Дякуємо вам, дякую вам усім.
Я дякую за розуміння. Цей дрон буде переданий на перший батальйон сто двадцять восьмої бригади.
Він любив дітей, діти, він був строгий, любили діти його.
Він був такий відповідальний, відносився предвзято так. Навіть в свій час пам'ятаю, що учні, які могли десь і увільнути з уроків, але на його уроки приходили постійно. В народі кажуть, хто не пам'ятає минуле, той не буде мати майбутнього. Це дуже приємно мені особисто, моїй родині.
На завершення всі присутні вшанували пам'ять вчителя хвилиною мовчання та підбили результати турніру. Третє місце серед команд отримала Мукачівська школа номер сім. Друге місце посіли гравці Свалявського професійного будівельного ліцею. І чемпіонами стала команда Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Михайла Данканича. То щиро вітаємо переможців!